Привіт, кулінарні друзі! Сьогодні в меню мариновані голубці по-корейськи. Простий рецепт, чудовий смак. Ця закуска чудово пасує як на звичайний обід, так і до святкового столу. Причому її можна зробити заздалегідь. Тож ласкаво запрошую на перегляд. Морква промаринувалася, простояла в холодильнику 12 годин, всю ніч. Тепер нам знадобиться ще також капусточка. Ось в мене така головка капусти для голубців. І ось таке відеречко на 2,5 літри, куди будемо складати готові голубці і маринувати. Краще брати якусь ємність, контейнер чи відеречко, тому що з банки потім просто незручно їх діставати. Знімаю верхні листочки і вирізаю качанчик. Ніж ставлю під кутом ось таким чином. І прорізаю. Ось так. Далі беру підходящу кастрюльку, в яку поміститься наша головка капусти, додаю 1 столову ложку солі і додаю десь 50 мл оцту. І буду опускати капусточку. Ось так обережно. Сіль та оцет в воду додаю для того, аби капустні листки не перетворювалися в кашу і не були м'які. Сіль та оцет зроблять свою роботу, і капустні листочки будуть такі крепкенькі. Одразу готую собі ось таке блюдо, куди буду виймати листочки капусти. І контролюю цей процес. Я прикрила кришкою, аби швидше водичка закипіла. І перевіряємо капусточку. Перевіряємо листочки, чи пропарилися вони вже, чи ні. Наколюю один і витягаю. Так, м'якенький. Минуло 3 хвилини від моменту закипання, як кипить капуста. Ось. Ось такі м'якенькі. І дістаю їх. І так по колу дістаю листочки.
Бачу, що листочок пропарений і ось так м'якенький. Це означає, що листочок вже готовий. І так, наступний, і всі листочки. Так, теж пропарений. Ось м'якенький такий вже, можна діставати. Тут дивлюся ще білий листочок, твердий, хай паряться далі. І знову минуло 2 хвилинки. Перевіряю листочки. Ось ці крайні листочки. Так, м'якенькі, ось так вони гнуться і мене повністю влаштовують. Так, знімаю 3-4 листочка і проварюю далі. Знову прикрию кришкою, аби пришвидшити весь цей процес. І почекаю ще 2 хвилинки. 2-3 хвилинки. А ці листочки ось так один на один складаю, і вони надалі собі пропарюються. Ось так. Тепер пропарені листочки мені потрібно розділити на невеличкі. Ось цю частинку буду вирізати. Вона тверда, вона нам не потрібна. І ось на 3 частинки ось цей листочок я розріжу. Ось приблизно такого розміру. Голубчики будуть такі невеличкі. І так зроблю з усіма листочками. Бачите, які листочки м'якенькі. Вони гарно пропарилися. І підготую всі листочки. Капусточку я всю приготувала і тепер буду скручувати голубчики. Беру листочок, невелику кількість моркви. Ось так, і скручую. І ось так притискаю. Все. Ось такі будуть невеличкі голубчики у нас.
Ось таким конвертиком скручую і ось так притискаю. Все готово. Тепер голубчики нам потрібно щільненько викласти в контейнер якийсь чи відеречко. Дуже зручно ось такі малесенькі голубчики споживати на один-два укуса. Ось бачите, вони не розкочуються. Я їх так притисла і все, і вони тримають свою форму, не розпадаються. Такі малесенькі і зручні в споживанні. І вистеляю ними дно. Ось так. Щільненько, один коло одного. Ну ось таке відеречко голубців у мене вийшло. З одного невеличкого качана капусти, і капусти в мене пішло близько кілограма. Тепер для наших голубців потрібно зварити маринад. Беру пів літри водички. Ось така 1 столова ложка солі, ну така без гірки. Ось. Такі ж 2 столові ложки цукру, декілька листочків лаврових та перцю горошком з десяток. Також сюди додаю декілька столових ложок олії.
В мене ще залишилася ось ця юшечка із моркви по-корейської. Вона у вас також залишиться. Я її відправляю сюди. Так маринад буде смачніший. І це все разом поставлю на вогонь, аби закипіло. Маринад наш закипів, хай прокипить хвилинку-дві. Тепер до маринаду додаю декілька столових ложок яблучного оцту. 2 ложки буде достатньо. Перемішаю, дам закипіти і вимкну вогонь. Заливаю маринадом наші голубці. Ось. Голубці прикриваю кришечкою, ось так. Та залишаю при кімнатній температурі до вечора. Голубці я зробила зранку, до вечора вони у мене так постоять, охолонуть, і потім я їх покладу до холодильника.
Смак ваших голубців буде залежати від того, наскільки ви смачно заправите моркву по-корейськи та від маринаду, яким залиєте голубці. Тож пробуйте, додавайте, чого не вистачає, доводьте до смаку. Зберігаються такі голубці в холодильнику близько 6 днів. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях. Дякую за підписку та вподобайки та до зустрічі у наступних відео.